Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І сьогодні ми продовжуємо вивчати формули додавання. Певен, що більшість з вас у виконанні завдань на формули додавання використовували ці формули при однакових значеннях кутів альфа і бета. Тож давайте узагальнимо ці формули, які називаються формули подвійного аргументу. Синус альфа плюс альфа або ж синус 2 альфа дорівнює синус альфа помножити на косинус альфа плюс синус альфа помножене на косинус альфа і дорівнює 2 синус альфа помножене на косинус альфа. Аналогічним чином можна визначити формули подвійного аргументу для косинуса та тангенса. Косинус 2 альфа дорівнює косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Тангенс 2 альфа дорівнює 2 тангенс альфа ділене на 1 мінус тангенс квадрат альфа. До речі, використовуючи основну тригонометричну тотожність, можемо записати ще дві формули подвійного аргументу для косинуса. Якщо виразити синус квадрат альфа як 1 мінус косинус квадрат альфа, то отримаємо, що косинус 2 альфа дорівнює 2 косинус квадрат альфа мінус 1. Якщо виразити косинус квадрат альфа як 1 мінус синус квадрат альфа, то отримаємо, що косинус 2 альфа дорівнює 1 мінус 2 синус квадрат альфа. Доволі просто можна перевірити ці формули на табличних значеннях, а саме косинус 30 і косинус 60 градусів. Спробуйте зробити це самостійно. А ми розглянемо кілька прикладів застосування цих формул. Завдання перше. Спростити вираз. Дріб, чисельник, синус 2 альфа, знаменник синус альфа. Використавши формулу подвійного аргументу для синуса, а саме синус 2 альфа дорівнює 2 синус альфа помножене на косинус альфа, отримаємо дріб, чисельник 2 синус альфа помножене на косинус альфа, знаменник синус альфа.
Після скорочення на синус альфа отримаємо відповідь 2 косинус альфа. Завдання друге. Спростити вираз косинус в четвертому степені альфа мінус синус в четвертому степені альфа. Перш ніж застосовувати будь-які тригонометричні співвідношення, застосуємо формулу різниці квадратів і запишемо, що початковий вираз дорівнюватиме косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа помножити на косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. Вираз косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа – це основна тригонометрична тотожність, і дорівнює вона одиниці. А вираз косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа можна замінити на косинус подвійного аргументу або ж на косинус 2 альфа. Отримали відповідь косинус 2 альфа. І третє, останнє на сьогодні завдання. Застосуємо формулу подвійного аргументу для тангенса. Обчисліть значення виразу. Дріб. Чисельник 2 тангенс 75 градусів, знаменник 1 мінус тангенс квадрат 75 градусів. Раніше ми б шукали значення тангенса 75 градусів, але зараз застосуємо формулу подвійного аргументу. Початковий вираз дорівнює тангенсу 150 градусів. І за формулами зведення отримаємо відповідь. Тангенс 150 градусів дорівнює тангенс 180 градусів мінус 30 градусів. І дорівнює мінус тангенс 30 градусів. Дорівнює мінус 1 ділене на корінь з 3. Більше цікавих прикладів ви можете знайти у конспекті до цього уроку. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!